Вітаю, ми продовжуємо наші трансляції з Києва, і ми надзвичайно раді, що сьогодні з нами на зв'язку Олександр Харченко, він є директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю, дякую, що знайшли час для нас сьогодні.
Вітаю вас.
Пане Олександре, тут, напевно, одне дуже просте запитання. Зараз енергетика стала для України, ну, зараз важко, напевно, сказати. Да? Я пам'ятаю, як перед кожною зимою ми з вами говорили про те, що буде, да, з енергетикою цієї зими. Зараз ми бачимо, як росіяни б'ють по нашим енергоінфраструктурі енергетичній. Ми бачимо, що газ, що відбувається з газовими структурами, інфраструктурою, ми бачимо, що з електрикою відбувається. А як ви вважаєте, наскільки ми готові, направду, були до цих ударів? Да? Багато про це говорилося, наскільки змінилася взагалі ситуація в Україні і наскільки українцям треба хвилюватися про те, що, як і минулого року, пам'ятаєте, дуже багато хто говорив, що у нас не буде світла, не буде опалення, щоб люди готувалися. От що б ви теж порадили, готуватися чи так зберігати спокій? Чи все ж таки готуватися, зберігаючи спокій?
Ви прям зняли з язика, бо треба готуватися, зберігаючи спокій. Насправді, якщо казати про цей рік, ми точно готові краще, ніж будь-який інший рік війни. Зараз вже є досвід і розуміння, що відбувається, як може відбуватися. Є досить багато зробленого і вже не панічно, а нормально, системно. Це і заходи з фортифікації, і координація з ППО, і підготовка, щонайменш в багатьох випадках, резервів обладнання. І люди знають, як діяти, що діяти, алгоритми, щонайменш на національному рівні, в національного рівня компаніях повністю розроблені і реалізуються, і це видно було по останній атаці по Києву. Це була наймасивніша атака за війну по київських енергооб'єктах. І московити не змогли виключити Київ. Да, частково вони там змогли добитися певних аварійних відключень на лівому березі, але це і все. Повірте, це не було метою. Мета була геть інша. Вони сподівалися, що Київ залишиться без живлення щонайменш на кілька днів, а за 14 годин заживлені були всі споживачі. І так, власне, буде проходити зима. Вони будуть атакувати, ми будемо відновлювати і покращувати захист. Ну, на жаль, до цього треба готуватися. Ситуація під контролем, ситуація зрозуміла, але вона складна і можуть бути болючі удари, це теж правда.
Тепер про газ. Ворог атакував нашу газодобувну промисловість, наше сховище, і, так як сказав президент, є два варіанти. Варіант А, коли ми впораємося самі, варіант Б, коли будемо купляти багато газу. Я так розумію, що будемо купляти. Сьогодні зранку читала. Ви посміхаєтесь. Я думаю, якщо ви посміхаєтесь, то, може, ми вже купили, не знаю.
Ну, є ще варіант С, коли і те, і інше відбувається, і насправді буде саме так. Безумовно, ну, пошкодження нашого газовидобутку значні. В пікові моменти вони добилися того, що десь 55% наших газокомпресорних станцій не могли підіймати газ з-під землі. Безумовно, зараз ця цифра вже суттєво менше, а ще за 3 тижні вона буде ще суттєво менше. І ця робота буде продовжуватись. Так само, як буде продовжуватись робота із закупівлі газу. У нас вже все непогано в сховищах. І що дуже добре для нас, ми абсолютно повністю інтегровані в газову систему Європи. Якщо буде холодна зима, якщо в лютому, на початку березня сховища вже будуть пусті, а це цілком реалістичний ризик через те, що так чи інакше ми втратили частину видобутку і відсотків 20 на 25 ми будемо відновлювати довгий час. Себто там потрібно обладнання, яке дуже складне, і яке там раніше, ніж за рік не приїде, там потрібно дуже багато роботи. Інше можна відновити швидше, і саме це і буде зараз відбуватися. Наші інженери, дякувати Богові, вміють працювати, вміють створювати рішення там, де вони необхідні. Тому чекаємо наступного. У нас є резерв у вигляді європейців, звідки ми можемо купити і закачати додаткові обсяги газу, і намагаємось мінімізувати цю потребу за рахунок внутрішніх зусиль. Це непросто, це важко, але я не відчуваю і не можу прорахувати ніяких апокаліптичних ризиків по газу. Я певен, що Нафтогаз впорається, я певен, що та команда людей, яка там зараз працює, розуміється на тому, що вони мають робити і як. І я думаю, що ситуація постійно буде контрольованою, жодної паніки і істерики там не буде.
Ворог відверто б'є по, принаймні про це писалося, про нашим газовим сховищам. Наскільки вони захищені? Це таке питання, яке в суспільних мережах дуже активно проговорюється.
Це моє улюблене питання, бо газове сховище – це те саме родовище, яке знаходиться на 1,5-2 кілометри під землею, тому воно дуже добре захищене.
А як же?
Насправді удари відбуваються здебільшого по компресорних станціях наших сховищ.
Чи є ризики? Є. Чи є розуміння, що робити, захист ППО і так далі, теж є. Чи є розуміння, що робити, якщо десь, а сховищ в нас багато, вони розсереджені, це не є якась одна площадка, в якій там весь газ лежить. Що робити, якщо там одно чи два будуть пошкоджені, теж зрозуміло. Поки що їм не вдавалося пошкодити щось при ударах по сховищах настільки, щоб ми не розуміли, як його відновити, і не відновили швидко. І я, чесно кажучи, думаю, що так і буде продовжуватися.
Пане Олександре, слухаючи вас, відверто кажучи, в мене з'являється такий певний оптимізм, що стосується зими і осені пізньої, і навіть початку весни. Це гарне відчуття, гарне, але все ж таки, можливо, є щось, що вас турбує в цьому сенсі, чим би ви хотіли би поділитися з нашими глядачами, можливо, не все. Нам би хотілося б, щоб все було так більш-менш оптимістично, але, може, щось направду на...
Ну, дивіться, перше, це оптимізм, цей не є оптимізмом, ой, ми нічого не помітимо. Це є оптимізм, будуть аварійні відключення? Будуть. Будуть обмеження в багатьох регіонах, бо там будуть суттєві пошкодження мереж. Будуть, вже є. Чи ми загинемо? Ні. Чи ми пройдемо цю зиму? Так. Чесно кажучи, зараз ситуація така, що на національному рівні підготовка виявилася сильно кращою, ніж на багатьох регіональних рівнях. І коли почалися, а саме останні 2 місяці атаки здебільшого відбуваються по полосі такій 100-120 кілометрів від лінії бойового зіткнення і від кордонів, то виявилося, що регіони, які розташовані в цій полосі, дуже по-різному підготувалися. І якщо в одних регіонах бачиш новини, удари, енергетичні об'єкти, пошкодження, а далі жодної паніки, жодних там істеричних повідомлень, приступили до ліквідації, відновили, працює. То в деяких інших регіонах, я не хочу там когось зараз звинувачувати і називати де, але в деяких інших регіонах враження: Боже, що робити, люди без світла, тисячі українців, Боже мой, як ми це відновимо? Потім туди їде уряд, починається розмова на тему, а де ж захист ваших підстанцій, а де ж ваші резерви обладнання, а де ваші аварійні бригади, чому регіональні розподільчі компанії не готові. Себто, на жаль, ці удари, вони показали, що дуже по-різному регіональні адміністрації і регіональні влади готувалися до можливих ударів. І місцями готовність добра, І да, там так само є аварійне відключення. Але ніхто не панікує, всі нормально інформують людей, за кілька годин заживлюють і так далі. А в деяких регіонах це призводить до того, що по 2 доби люди не знають навіть, звідки взяти трансформатор. І оце зараз головне питання до того, щоб його вирішувати, вирівнювати, підтримати ці регіони. Добре, що там включився вже уряд, хоча Міністерство енергетики і національний регулятор мали ці питання, мабуть, в квітні і травні таки задавати і вирішувати. Але добре, що хоч зараз виділили гроші, там отримало наказ агенція з відновлення терміново всім допомогти, але маємо розуміти, що фортифікації на високовольтних підстанціях там 110 в розподільчих мережах за 3 місяці не побудуєш. Навіть за півроку, скоріш за все, не побудуєш. Це довше, і на це треба вже зараз звернути максимальну увагу, бо я певен, що ці удари продовжуватимуться. Оце, мабуть, найбільший зараз ризик в моїй голові щодо зими. Оці регіони. Там дійсно проблема.
До всіх регіонів, напевно, відносяться і прикордонні, тому що в них інколи навіть не встигають вони реагувати на повітряну тривогу, бо відразу там прилітає. Да?
А в цій зоні 100-120 кілометрів ніхто не встигає, повірте. В Кривому Розі ти підіймаєш голову, прилетіло, і тут включається сирена. Тому...
Якщо подивитися на те, що відбувається останніми днями, то ми бачимо, як Росія б'є по нашим енергетичним об'єктам, і ми теж завдаємо удари у відповідь. Президент сказав, що якщо буде це продовжуватися, ми будемо робити те ж саме в Росії. І дуже цікаво, як ви оцінюєте, наскільки ефективними є наші удари по російській території, і чи зможе це примусити Росію якимось чином зупинитися, чи можна це пов'язувати? Ну, знаєте, коли досягається якийсь критичний рівень, коли вже всі розуміють, що ще трохи і вже ніхто не може дозволити собі такого. Тобто, чи можемо ми довести Росію до такого стану?
Дивіться, ми з одного боку технічно можемо там дуже велику кількість регіонів, особливо враховуючи, що їх енергосистема в далеко не найкращій формі, відключати, але, на мою думку, Кремлю це абсолютно неважливо. Немає блекаутів в Білгороді чи Брянську в національній повістці Московії. Вона там не виникає, їх там нема. Нікого не цікавлять якісь людишки десь там в Білгороді, Брянську. Та хто вони такі? Посидять без світла, потім їм підключать. Повірте, це абсолютно чіткий наратив і пропаганда кремлівська за межами населеного пункту, де є блекаут, взагалі не озвучує цю історію. Їх не існує, вони нікого не цікавлять.
От удари по нафтопереробці – да. Удари по нафтопрокачці – да. Удари по портах, де відвантажується нафта і нафтопродукти – да, безумовно. Оце боляче, оце прям звучить і відчувається дуже сильно. А влаштовувати їм блекаути – це і, ну, якщо чесно, не дуже гуманно з точки зору правил ведення війни, ну, вони уроди, це зрозуміло, але ми то чого. А по-друге, це не має жодних результатів. Їм абсолютно все одно, чи сидять якісь там холопи невідомо де зі світлом, чи без. Це нікого не цікаво.
Наші удари по нафтопереробній промисловості російській, наскільки вони зараз виглядають ефективними, наскільки ми завдали такого відчутного удару для Росії, як ви це бачите, і, ну, тому що сьогодні з'явилася інформація, що американці надають нам ці розвіддані точні, і це є певним таким тиском і Сполучених Штатів Америки теж на Росію, там, руками України. Зокрема, от наскільки цей тиск, він важливий, наскільки відчутний. Ну, звичайно, ми можемо прочитати, що палива там не вистачає в різних регіонах, але от ви, як людина, яка знається на цьому питанні, наскільки прямо болісно це для Росії, чи теж таке собі?
Ну, по-перше, я не готовий розвіювати медіаміфи просто тому, що недостатньо залучений до процесу, але є в мене певні внутрішні свої уявлення про те, як організований наш процес, і я не думаю, що там прям таку ключову роль грають будь-хто з іноземців, давайте так скажемо. Що стосується ефективності, то за останні місяці, себто серпень-вересень, ми реально перейшли на новий рівень ефективності ударів. Зараз їм від того боляче, і зараз вони вже мають, ну, там же нема жодних офіційних статистик, вони не визнають там навіть потраплянь ніяким чином і так далі, і так далі. Але по вторинних цифрах, які торгуються високооктанові бензини, по певних ознаках, що пропонує їхній міністр Новак, міністр енергетики, для того, щоб компенсувати проблеми з високооктановими нафтопродуктами, то ми вже пошкодили до 20% виробництва високооктанових нафтопродуктів тією мірою, щоб воно стояло кілька тижнів на ремонт. Це вже боляче, це вже дуже неприємно, це великі втрати.
Вибачте, невеличке уточнення, а вони залежать від якихось там комплектуючих заходу, щоб...
Безумовно.
О, оце ж теж важливо.
Їм доводиться спрощувати технологічні процеси, додавати дуже токсичні речовини, які були заборонені навіть в Московії там з 2000-х років. Зараз все дозволено.
І починається імпорт з Південної Кореї і Китаю, а це золотий імпорт. Тобто той бензин їм обходиться просто фантастичні гроші. І уряд Московії вже мільярди витрачає на те, щоб компенсувати нафтопереробникам їх втрати, в тому числі від імпорту бензину. А що буде далі, якщо ми зможемо утримувати цей темп ударів, а ще краще трішечки його нарощимо, то десь, коли ми пошкодимо 40%, в них почнеться реальний криз. От реальна криза така масштабна, так, щоб проблемно було логістиці вести до фронту високу, ну, там же цивільна логістика. Армія має соляру і бензин, і в них вистачає виробництва соляри і бензину там з великим запасом. Але велика частина логістики базується на інших автомобілях, які потребують бензинів. І отут починається біда. Певні олії вже в дефіциті, які виробляються так само нафтохімією. Отут починається біда. Тому я великий прихильник того, щоб ми продовжили удари саме по нафтовій галузі, продовжили їх сфокусовано на нафтотранспортуванні, нафтовідвантажені порти – це прям найбільш цікава і найбільш ефективна мішень для таких атак, і нафтопереробці для того, щоб продовжувати їх обмеження у випуску високооктанових бензинів. Оце три напрямки, які є дійсно ефективними, дуже болючими для московитів і які реально дають добрі результати з точки зору скорочення можливостей фінансувати війну. Бо ми ж до того ведемо все, да? Всі наші удари спрямовані на те, щоб ми досягли миру. А для того, щоб досягти миру, їм треба обрізати в тому числі фінансування на війну.
Я правильно розумію, що вони використовують свою нафту на своїх нафтопереробних заводах?
Да, безумовно.
Це означає, що цю нафту, яку вони не змогли переробити, тому що заводи не працюють, їм треба кудись подіти. Що вони роблять з цією нафтою? Це для них проблема чи ні? Чи вона може чекати будь-де, я не знаю, там стояти собі в якійсь такій валізі, <laughs> умовно кажучи, да?
Ну, дивіться, вони її відвантажують на експорт, в них немає інших варіантів, крім як робити саме це. Ну, там невеликі відносно обсяги йдуть в Білорусь, і вони зараз намагаються примусити Білорусь там максимально збільшити обсяги переробки, і там Лукашенко вже збирає державні наради з цього приводу і так далі, і так далі, але це їх далеко не просуває. Там два заводи, і вони не є суперпотужними.
Тому чи є для них це проблема? Так, вже починається проблема, в тому числі, що робити з нафтою, але поки що вона, ну, це не криза, це проблеми, які вони можуть вирішити. От якщо ми зможемо розширити удари по нафтовідвантаженню, по експортним терміналах і обмежити нафтотранспортування ударами по нафтоперекачці, оце буде результат. Але я думаю, що нам потрібні інші засоби враження, тому що, ну, так чи інакше, станції нафтоперекачки – це доволі потужне обладнання, воно не є таким чутливим, як там, скажімо, колони ректифікаційні нафтопереробки. Так само для ударів по терміналах треба щось більш потужне, ніж наші дрони, для того, щоб їх капітально шкодити. Не там переварили труби за 2 дні, тому що, ну, прилетіло в труби, труби переварили, ну окей, 3 дні і все працює. Там потрібні більш потужні удари. От якщо ми зможемо їх наносити, це дасть фантастичний результат.
Ви про томагавки, звичайно, говорите зараз.
Я про будь-що, я про засоби ураження, які зможуть збільшити потужність ударів.
Пане Олександре, тепер, якщо дозволите, давайте повернемося до ОПЕК. ОПЕК Плюс нещодавно прийняв рішення збільшити видобуток нафти. І як це може вплинути, в принципі, на ціну на нафту, на позицію Росії на нафтовому ринку? Якщо, наприклад, саудіти, вони, напевно, дуже легко можуть збільшити, бо в них там і вартість, да, собівартість і таке інше. А от що з Росією буде в такій ситуації, враховуючи все, що ви зараз сказали?
Ну, в Росії знижується кількість грошей від продажу нафти, от і все. І це найкраще, що з нею може статися з нашого погляду.
Тобто ви маєте на увазі, що нафта стане дешевшою, чи що з нею буде відбуватися, якщо ОПЕК...
Вона вже стала дешевшою, і вона продовжує дешевшати.
Угу.
І це те, що для України прям найкращий, найприємніший сценарій, який тільки можна придумати.
А є якийсь такий вже прогноз, наскільки може подешевшати нафта і при яких розкладах, і коли ми це можемо побачити? Чи це, направду, так не можна передбачати, бо це є ринкова ситуація?
Дивіться, є спеціально навчені люди, які займаються такими передбаченнями, і вони угадують десь 30%. Тому я думаю, що ми просто не будемо витрачати час вашого ефіру на спекуляції, які в кінці кінців, ну, легко можуть не виправдатись. Є дуже велика кількість факторів. Ну, дивіться, Хамас в Газі домовились про мир, ще навіть не підписали, ціна на нафту почала падати, бо зменшились ризики. Таких факторів по світу дуже багато. Тому я не готовий просто витрачати величезний час вас і наших слухачів і глядачів на те, щоб просто спекулювати. Загальний тренд зрозумілий, нафти стає більше, і зараз для нас це добре. Але чи буде він дуже стабільним, ну, на жаль, передбачити це зараз неможливо.
Тепер, якщо дозволите, хотіла повернутися до Росії, Китаю і Індії. Що тут відбувається? Останнє, що я читала стосовно Індії, що Росія запропонувала вдвічі більшу знижку для Індії, да, це перша якась така новина. А з того, що по відношенню до Китаю читала, що все ж таки не домовилися вони про цю силу Сибірі ні по інвестиціях, ні по ціні, ні по чому іншому не домовилися. І Китай просто купляє поки що нафту так, як йому вигідно. От наскільки в цьому трикутнику Росія ще почуває себе комфортно, і наскільки ті тарифи, про які зараз говорить Трамп, вони можуть впливати взагалі на ситуацію Росії?
Так, сила Сибиру – це не про нафту, це про газ.
Це про газ, звичайно, так.
Це взагалі інша історія, і давайте не змішувати мухи котлети. Зрозуміло, що про силу Сибіру два московити розмовляють з Китаєм вже 20 років. ВОЗ досі знаходиться на попередній позиції, себто китайці резонно кажуть: хочете будуйте, чи будемо купувати, вирішимо, коли побудуєте. Свої гроші ми туди не дамо, нам це не потрібно. У нас, по-перше, північні провінції стільки газу не потребують. По-друге, ми в будь-якому разі будемо диверсифіковувати постачання, тому нема для вас великої надії, що ви зможете тут стати монополістом постачання на китайський ринок. Це вам не світить, акуратно кажуть китайці. Що стосується і Китаю, і Індії в частині нафти, то ж ситуація дуже проста. Вони просто витискають з московитів все, що можна витиснути. Всю знижку, яку можна витиснути, вони витискають. І це для нас чудово насправді, тому що це знижує ціну нафти і зменшує ресурс, який доступний московитам, в принципі, для ведення війни. Тому ситуація така, яка є. Безумовно, тарифи, про які було оголошено, якщо вони стаються, вони значно скорочують споживання нафти, в принципі, в світі. І тоді ціна на нафту точно буде знижуватись. Це, ну, отут можна якби прогнозувати доволі чітко.
Пане Олександре, я згадую слова Трампа, коли він сказав, що низька ціна на нафту повалила Радянський Союз, те ж саме ми зробимо з Росією, якщо вона там буде поводитися так, як вона поводиться. Як би ви зараз це прокоментували, наскільки це релевантні такі висловлювання, ну, враховуючи, що з тієї заяви пройшов вже певний час, і враховуючи те, куди рухається вся ця історія, як ви, як досвідчена людина, це бачите?
Дивіться, всі мої американські друзі кажуть одну просту річ. Не дивись, що Трамп каже, дивись, що він робить. А робить він все для того, щоб знизити ціни на нафту.
Угу.
А давайте продовжимо цю думку. На цьому ви щоб...
Ні, що її продовжувати? Адміністрація США цілеспрямовано працює на геополітичному і технічному рівнях для того, щоб збільшити кількість нафти на ринку і максимально убезпечити ті регіони, звідки вона постачається. Ну, і ми знов повертаємось до того ж Ізраїлю, тому що Ізраїль є певним фактором по всьому Близькому Сходу для того, щоб знизити ціну на нафту. От і все. Адміністрації внутрі США цікаво мати низькі ціни на нафту, незважаючи на це, що це протирічить інтересам певних американських нафтовидобувних компаній. Вони, схоже, тримають курс на те, щоб ціна на нафту була низькою.
Пане Олександре, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами, що знайшли час. Дякую дуже.
Дякую за запрошення, завжди радий.
Дякую дуже. Олександр Харченко був сьогодні нашим гостем, за що ми йому надзвичайно вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.